Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу сьогодні показати нашу посівну ячменю, такою, яка вона є. Е, є в нас така культура, як ячмінь ярий у сівозміні. І якби ми її зазвичай сіємо, але в цьому році вирішили пропустити. І посіємо буквально трішки, буквально тільки для себе на городиках посіємо таку культуру. Значить, знаходжусь я на одному із городів. Можете бачити, тут раніше була соя, в минулому році тут була соя, потім тут було виорано осінню. Е, я закрив пружиною бороною вологу, і якби отака картинка. Отака ситуація тут на цьому городі. І приїхав я оцим трактором і отаким дуже цікавим культиватором. Ну, в принципі, для мене він цікавий, для більшості, я думаю, всі знають, що це Європак, середня секція із нього, з борінками тут так перероблені. Хочу трішки так акцентувати увагу, чому я приїхав саме цим культиватором, тому що в нашому господарстві є два культиватори. Це ось такий, і у дві тисячі дев'ятнадцятому році був куплений новий культиватор ка пе ге чотири точка п'ять від Велесагро. <clears throat> Ну, як би хочу показати. Хочу сказати, що мені цей культиватор подобається більше, ніж е, Велесагро. Якби було підмічено, підмітив не я, підмітив не я, але я так подумав і погодився з тією думкою, що цей культиватор не так буде трамбувати ґрунт, як культиватор е, від Велесагро. Тобто оця стійка, оця лапа мені дуже подобається тим, що вона не так буде трамбувати ґрунт. І якби е, після посіву дуже гарно видно, що оцей культиватор, після цього культиватора бур'яни не так сходять. Відразу скажу, відразу скажу, це помітив не я, це помітив один мій знайомий, підписник. Е, да, це його слова, тому нехай вибачає, якщо я так сказав ці слова замість нього. Що воно виходить? Що воно виходить, дивіться, показую. Ось так воно виходить. Отакий ґрунт розсипчастий. Звичайно, воно дуже гливке, але, але саме оцей культиватор дає змогу зайти у поле дуже рано. Е, мені дуже подобається культиватор такого типу, як Лемкен Корунд. Лемкен Корунд. Е, я дуже його хочу. Я вважаю, що такий агрегат в майбутньому має бути у господарстві. Е, широкозахватний, звичайно. Тому що саме такий агрегат дає можливість зайти у поле рано, коли ще дуже волого. По глибині тут нормально, тут ячмінь посіється без питань, ось, якби вологе, все як положено. Глибина тут нормальна.
Тягнеться цей культиватор не важко, захват у нього, мабуть, три метри чи скільки, я, я, я навіть не скажу. Це саморобний культиватор. Дід колись ще варив, якби, і отаку роботу він робить. Ось так воно виходить. Ось так воно виходить, як бачите. Є трішки грудочок, але нічого, завтра буде посів проведено. Гливке, гливке, але нічого не зробиш із цим. Потрібно сіяти, тому що е, у нас останнім часом ішли заливні дощі. Я ще хотів посіяти у двадцятих числах, але були дуже, були дуже великі дощі, і якби доводиться сіяти е, так, як виходить. Передає двадцять градусів тепла, і сьогодні вже двадцять градусів тепла. Вже бачите, ось і черв'ячки вже зверху, вже, вже весна. Повним ходом іде весна. Що ж, зараз покажу, як воно виходить. Зараз залізу в трактор, покажу, як цей культиватор працює в роботі. І так, завів я трактора. Значить, їжджу я. Їздив я третьою передачею, але під гору там трішки важко виїжджати, тому зараз включу другу передачу, е, понижені, понижений діапазон. Культиватор опущений. Їде хорошо, як ви бачите, тут у березі дуже волого ще. Дуже сильна волога, якби, і ні один такий культиватор нормально тут не заїде. А такий культиватор справляється. Бачите, вже пилюка йде. Ось так я їжджу. Постараюся сильно не розвертатися у робочому положенні, тому що, щоб не поламати лапи. Взагалі, цей, цей культиватор далеко не до цього трактора. Це трактор, це культиватор до трактора ем те зе, ю ем зе, тобто для тих тракторів, які менші по потужності. Але я приїхав цим трактором, тому що з ним наскільки зручно просто розвертатися, наскільки їздити. Оце е, тут це виходить пониження, ось я включаю, це я вперед їду. І мені потрібно десь розвернутися, просто назад включив, і, і трактор поїхав назад. Це просто максимально зручно, плюс е, е, рульове виходить дуже класне, набагато краще, ніж ем те зе вісімдесят два. Саме тому я приїхав ось цим трактором.
Ось така грядочка виходить. Ось так воно виходить. Що ж, закінчую я тоді культивацію, закінчую і вже включуся на протруєнні зерна. По дорозі їхав, заїхав на пшеничку нашу. Пшеничка озима. Артіст. Отака пшеничка. Не робив я боронування, говорив, що буду робити боронування, ну не робив, тому що не бачив доцільності. Але тепер, коли це все діло висохне, я бачу, є доцільність. Наша забур'яненість зашкалює, тому потрібно буде щось робити з цим усім. Було тут внесено сто тридцять кілограмів селітри по мерзлоталому ґрунту. Також планується перед виходом у трубку десь по сто кілограмів. Попередник тут соняшник, як бачите. Скажу, загалом непогана пшениця досить. Висів тут в районі двісті сімдесят кілограмів на гектар. У штуках на мет... У штуках я не скажу, не знаю. Але в загальному ось така пшеничка. Доволі непогано. Дай Боже, дасть непоганий урожай. Ось так ми протруємо зерно. Ставимо такий чан. Тут шнековий навантажувач. Отакий. Уже полатаний, йому років утричі більше, ніж мені. Отакий ось таку лічку я купив. І звідти сипеться зерно якби. І прямо у бігбег сипемо. Нічого не видно, покажу на полі. Прямо в бігбег, трактор із крючком. Протруємо отаким фунгіцидним протруйником.
БАСФ Insure Perform і Інтермагом. Інтермаг. Оце такими двома компонентами ми протруємо. Фунгіцидний протруйник і просто мікроелементи. Інсектицидного протруйника не даємо, тому що це сильно дорого, як для ячменю. А зерно у нас виходить. Зерно у нас складне в бікбегах. Ось такий ячмінь у нас. Такий у нас ячмінь, він уже провіяний під ОВС-ку. Я хотів його ще раз провіяти, але ОВС-ка завалена. Завалена ОВС-ка, тому доводиться робити так, як в нас виходить. Таке насіння просто беремо, протруємо і все. Протруємо не багато, не мало, всього на всього два бікбега. Десь кілограм п'ятсот-шістсот. Е, тому ось так, включусь уже на полі. Приїхали на об'єкт, розклали борінки, чіпляємо борінки за сівалочкою. Значить, це вже не перший город на сьогодні. Я вже в них і замучився. Отакий ячмінь, сорт Себастьян. Уже цьому сортові років десять, мабуть. Мабуть, років десять реально цьому сортові. Але тим не менш ми його сіємо, він нас дає кожного року так десь стабільний урожай, десь сорок плюс центнерів. сорок плюс. І, в принципі, це нормальний результат, без добрив так-то особливо. Добриво ми тільки при посіві даємо. Таке у нас добриво, ще й грудками щось взялось. Ну, найгірше, яке було, знайшли. Здається, гранфоска якась, там щось п'ять, п'ятнадцять, п'ятнадцять і мікроелементи. Ну, ну щось там непонятне. І сіркою, до речі. Коротше, добриво, яке знайшли, таке, що, ну, не сильно жалко. Не ен пе ка п'ятнадцять. Так, і по висіву у нас максимально поставили, максимально сюди. На позначці триста. І з іншої сторони так само, катушечки повністю зайшли. Ну, зараз скажуть люди, що це дуже багато, бо ячмінь кущиться, так не треба робити. Але ми так сіємо кожного року і, в принципі, нас влаштовує. Все нормально. Все нормально і все хорошо. Отакий фон у нас на городі. Ґрунт гарно вироблений. Унизу вологе.
Зараз покажу, що воно як, як сію і де знаходиться насіння. Ну що, полетіли. Сівалка опущена. На сівалці у нас спеціально обучена людина. Полетіли. Їжджу я другою передачею, швидкість десь дев'ять кілометрів за годину. Ну так, щоб було не сильно швидко. Наїжджаємо потихеньку. І поїхали. Їжджу я по колесу, стараюсь так їздити, щоб перекриття було на один-два сошника максимум. Ось так я їжджу, акуратно, маркера в мене немає. Ну, якесь таке невеличке перекриття є, але нічого страшного, все буде нормально. Я вже не один рік сію, вже знаю ці всі тонкощі, ці всі нюанси, все буде добре. Ось так проходить вся робота. Город посіяли, зараз глянемо, що ж ми тут його насіяли. Що ж воно таке? Вологий ґрунт, вологий. Ось насіннячко є ячменю. Ось середочок видно. Подивимося, що далі. Як бачимо, дуже вологий ґрунт. Котить, мабуть, навіть не буду. Так і буде. Не котяне. Ось о, насіння ячменю. Навіть зверху є. Ну, коротше, все тут буде бомба, я думаю. Ось насіння ячменю. Я думаю, все тут буде хорошо. Все тут буде класно, як і на інших ділянках. Дай Боже, буде хороший врожай, все буде Клас. <clears throat> Що ж, отак розпочалася наша посівна, розпочався наш сезон. Я думаю, все буде хорошо, тому що волога начебто є. Сонечко гріє, тепло є. Я думаю, все буде класно, все піде в ріст і все буде добре. Всім дякую за перегляд, всім дякую за увагу. Далі буде. Далі будемо сіяти усе. І соняшник, і сою, і техніка. Буду все показувати, все розказувати. Всім дякую за перегляд.